Пам'ять євреїв унікальна. Вже 70 років день за днем вони продовжують шукати по цілому світу тих, хто, попри смертельний ризик, рятував юдеїв від нацистів. Майже 30 тисяч історій, які вражають саможертовністю, вже вдалося відновити. А попереду роботи ще на десятиліття. Вдячність євреїв таким людям настільки безмежна, що вони на державному рівні спеціально запровадили для них почесне звання праведників народів світу.
Якби не подвиг праведників народів міра, то, мабуть, і не створилася би держава Ізраїль. Тому ми дуже вдячні, ми вважаємо, що ці люди, праведники народу світу, вони справжні герої як України, так і Ізраїлю.
Серед усіх країн світу Україна входить у п'ятірку лідерів з порятунку євреїв під час Голокосту. У сім'ях, які переховували юдеїв, ці історії передаються з покоління в покоління. Батьки Марії Комарницької 3 роки були на волосині від смерті через те, що надали притулок акушерці Хаві.
Дуже багато, багато дітей через неї руки народилися. Вона і бабці, теж бабці приймала роди. Ну, вони переховували, бо вона знала, що вони її не здадуть, що вона їм довіряла, і вона тому прийшла до них. По-різному бувало ховали, дуже по-різному. І в сіні ховали стоки, і в підвалі, і в стінах, ну, всюди ховали.
Допомога євреям у часи Другої світової війни була справжнім вироком на страту. Нацисти верх дригом перевертали хати українців, якщо підозрювали їх в укритті юдеїв. І коли знаходили, розстрілювали усіх, навіть немовлят. Під прицілом опинилася і сім'я Марії, яка виховувала вісьмох дітей. Німці дізналися, що у їхньому будинку переховують Хаву. Але як вона виглядає, не знали. Тож у єврействі запідозрили матір Марії.
Мама розказувала, що теж здали і прийшли там, шукали і взяли замість неї, взяли маму. Пару разів маму брали. І, ну, але потім вже, ну, так, що було, що вже могли її навіть і розстріляти. Але не вийшло, тому що бургомістр був з Турки. Він сказав, та ні, то дочка Комарницького Михайла, точно дочка. І вони її випустили.
Завдяки Комарницьким Хаві вдалося вижити, і от тепер їхню дочку відшукав ізраїльський меморіал катастрофи Яд Вашем. І не лише її, а ще три сім'ї з західних регіонів України. І от тепер усі вони у Львові отримали нагороди та почесні звання праведників народів світу.
Велика повага до країни, яка шанує пам'ять, яка через десятиліття згадує кожного і кожну, які дали шанс жити.
Звання праведників народів світу – це не просто нагорода, вдячність євреїв цілком є матеріальною. Нащадок того, хто колись ризикнув заради юдея, має право на громадянство Ізраїлю із пенсійним забезпеченням та безоплатним медичним обслуговуванням. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів».
Зворушливий привіт з передової. Бійці записали для школярів свої слова вдячності, і це відео дійсно розчулює до сліз. Ще напередодні Великодня учні 10 шкіл провели благодійний ярмарок, на якому продавали товари, які зробили власними руками. Діти підійшли до справи настільки відповідально, що їм вдалося зібрати на ЗСУ немало небагато, майже 2 мільйони гривень. За ці кошти школи закупили для військових 154 дрони, без яких на нулі просто неможливо боротися з окупантом. Бійці в захваті від вчинку дітей та спеціально для них розповіли, для чого використовуватимуть таку важливу допомогу.
Львівські школярі, привіт вам з війни. Знаєте що? У нас сьогодні свято. Бо ми будемо бомбити москалів. Але ми не могли би це зробити, якби ви нам не допомогли зібрати кошти на отакі от крутезні дрони. Тому, народ, будемо бомбити разом. Дякуємо вам, що ви нам допомагаєте, не забуваєте про нас. Це зайвий раз підтверджує, що ви майбутнє України і що ви крутезні. Народ, залишайтеся такими, бо ми українці, ми крутезні. <laughs> Без цього ніяк. Друзі, бажаю вам всього найкращого. І тільки вперед. Слава Україні!
Доїздилися у Львові, хочуть обмежити дармові подорожі деяким пільговикам. Чому це сталося і кого це стосуватиметься? Аналіз кількості зареєстрованих безоплатних поїздок у громадському транспорті неабияк заскочив місцевих чиновників. Вони знали, що люди люблять отримати сервіс задурно, але ж все має межу. Щодня валідатори фіксують майже 200 тисяч пільгових проїздів, які фінансують з міського бюджету. Ніби нічого страшного, але коли аналітики побачили картину протягом місяця, то зрозуміли, що у декого просто немає совісті. Тільки уявіть, серед пасажирів знайшлися такі, які скористалися своїми привілеями більше 200 разів. Ба більше, один пільговик взагалі побив рекорд і протягом 30 днів скористався безоплатним проїздом 452 рази. Тобто в середньому людина щодня здійснювала по 15 поїздок. Саме через таких прихильників халяви чиновники тепер і думають над тим, аби обмежити пільговикам кількість безоплатних мандрів громадським транспортом. Щоправда, такі нововведення не стосуватиметься учасників бойових дій та учнів.
Зараз ми розглядаємо можливість обмеження кількості поїздок у розмірі 60 поїздок на одного власника Леокарт в місяць, і це дасть можливість зекономити для міського бюджету більше 30 мільйонів гривень в рік. 60 поїздок – це є достатньо для того, щоб людина мала можливість двічі впродовж кожного дня здійснити поїздки.
Понад 100 картин, що були вилучені у екс-нардепа Віктора Медведчука, були визнані як ті, що представляють культурну та історичну цінність для України.
Картини, які знаходяться в даному приміщенні, були вилучені працівниками Національної поліції під час проведення процесуальних заходів в помешканнях колишнього народного депутата і в подальшому передані на зберігання до Національного художнього музею України. Власне, фахівці цього музею проводили дослідження і встановили, що 112 картин вони мають культурну цінність.
Наразі планується передати ці експонати у фонди музеїв, щоб у подальшому їх могли показати публіці під час проведення спеціальних виставок.
Якщо говорити про загальний масив, то в основному тут представлена закарпатська школа.
І такими відомими іменами, як, наприклад, Адальберт Ерделі, один із таких стовпів закарпатської школи, і, наприклад, навіть в даному випадку даний конкретний твір, він дійсно дуже цікавий і твір, який, безперечно, займе місце в подальшому, бо зараз все ж таки війна, в подальшому в експозиції, якщо не нашого музею, то якогось із провідних музеїв, це однозначно.
Також під час огляду цієї колекції виявили й роботу Миколи Глущенка, що була написана у 1956 році.
Це також художник, який пов'язаний більше з Києвом, скажімо, з київською школою. В більш широкому сенсі він був розвідником, і він один із перших, хто попередив тодішній Радянський Союз про те, що готується напад нацистської Німеччини на Радянський Союз.
Фонди музеїв поповняться картинами відомого художника Івана Труша, робота якого відомі і за кордоном. Зараз, кажуть музейники, частина його полотен представлена на виставці у Відні, у Бельведері. Додамо, що питання щодо передачі цих картин до Національного музею України для збереження вирішать під час наступної конкурсної комісії. У Львові затримали чоловіка, якого підозрюють у щонайменше 5 крадіжках з автомобілів. Правоохоронці встановили, що зловмисник на вулиці Тичини, пошкодивши вікно, проник в салон автомобіля і звідти викрав будівельний інструмент та інше майно на велику суму коштів. Поліцейські змогли згодом відшукати цього чоловіка. При ньому знайшли усі зниклі з автівки речі. Відомо, що він раніше вже притягався до кримінальної відповідальності. Наразі йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Через кордони з Польщею намагалися незаконно вивезти деревину. До пункту пропуску Шегині прибуло дві вантажівки з лісопродукцією. За результатами експертної оцінки стало відомо, що вказана деревина вже тривалий час була в експлуатації. Має ознаки природнього старіння, механічні пошкодження, штучні отвори, пази для з'єднання тощо. Ці дані повністю суперечать інформації, яка була вказана у декларації і сертифікаті про походження лісу та пиломатеріалів. За цим фактом склали адмінпротоколи, а деревину тимчасово вилучили до розгляду цієї справи у суді. На Львівщині затримали чергового інтернет-агітатора, який поширював наративи кремлівського режиму. В однокласниках пропагандист поширював дописи, в яких виправдовував війну, розв'язану РФ проти України. Агітатор запевняв, що Соледар та Крим – це російська земля, а Путін – єдиний політик, завдяки якому є мир на землі. А також героїзував армію окупантів, називавши рашистів героями нашого часу. Пропагандисту загрожує до 8 років позбавлення волі.
Начальник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов підтримав форум російської опозиції, що пройшов у Львові. Його позиція така, що подібні заходи є проявами боротьби проти кремлівської диктатури, що також сприяє перемозі України над державою-агресором. Нагадаємо, що на цьому форумі були російські політичні опозиціонери, а також представники добровольчих підрозділів, які воюють у складі Сил оборони України. А з нашої сторони там був радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. У ДТП на Львівщині травмувався мотоцикліст. Подія трапилася на дорозі у селі Сороки. Відомо, що керманич двоколісного травмувався внаслідок зіткнення з легковиком. З огляду на отримані травми чоловіка вирішили доставити до медзакладу. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне провадження, що загрожує винуватцю обмеженням волі строком до 3 років.